Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Фух, ох і спека. Хочеться їсти щось таке легеньке і смачненьке, ніякої важкої їжі. Що можна приготувати легеньке, смачненьке по сезону? Безумовно, це кабачки. Навіть якщо у вас нема своїх, в магазині зараз на базарі їх повно. Тому сьогодні у нас буде класна страва, будемо запікати кабачки і моркву в духовці. Що нам буде потрібно? Два кабачка я беру середнього розміру, дві морквини невеликих. Також оливкова олія, друзі, завжди готуємо корисно, беремо оливкову. Кунжут також е, досить гарний інгредієнт. Також, друзі, беремо куркуму, вона мені подобається, сіль і перець. Тут все по смаку індивідуально. Спочатку нарізаємо на слайси наші кабачки. Прибираємо ось ці непотрібні кінці. До речі, чим молодший кабачок, тим він смачніший. По товщині, ну тут дивіться, вже, скажімо так, по своєму баченню, такі вони будуть не занадто товсті, але й не занадто тонкі. Десь, може, пів сантиметра, повірте. Він в духовці дуже швидко втрачає свою вологу і зменшується в розмірах. Ось такий кабачок я дуже полюбляю. Він ще без такого насіння і гарно запікається. Ось така приблизна товщина. Тепер те саме пророблюємо з морквою. Тільки з морквою можете або кільцями, або як кому зручно. Морква вже у нас трішки твердіша, тому обережно. Можливо, є такі спеціальні, знаєте, як для нарізки пластинками моркви. Тут також по товщині не обов'язково дуже тонко. До речі, морква молоденька, я її дуже люблю. Вона запечена. Багато хто нехтує цим інгредієнтом, повірте, морква сама по собі промаринована, вона також буде дуже і дуже смачна запечена. Тому не нехтуйте цим. Ось такі пластинки нарізаємо. Нарізали, беремо ємність, де будемо маринувати наші овочі. Сюди додаємо кунжут, сюди додаємо спеції і сюди додаємо оливкову олію. Добре це все перемішуємо, щоб кожен інгредієнт увібрав у себе частинку маринаду обов'язково. Кожен шматочок кабачка, кожен шматочок моркви. До речі, багато хто каже, що жовтий кабачок набагато корисніший, ніж зелений. Якщо ви таке чули, то поділіться в коментарях своїми думками з цього приводу. Я взагалі раніше не дуже полюбляв кабачки, але потім, коли почав трішки більше вводити в своє меню, скажімо так, корисної їжі, то звернув увагу на цей овоч і тепер дуже-дуже задоволений. Котлети з нього чудові виходять в поєднанні з м'ясом, паштети, на моєму каналі є відео. Ну, недооцінений дуже-не дуже овоч багатьма людьми. Все. Промаринували, дайте п'ятнадцять хвилинок, щоб воно постояло.
Беремо деко для запікання, застилаємо його пергаментом, пергамент трішки змащуємо знову ж таки оливковою олією і викладаємо кабачки і моркву. Бажано, звісно, щоб ви не викладали кабачок і моркву один на одного, щоб тоді вони будуть смачніші, набагато гарно пропікатися. Тепер попередньо розігріту до двохсот градусів духовку і запікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але в будь-якому випадку дивимось по готовності, тому що все залежить від вашої духовки. Тут все індивідуально. Ось така смачна страва у нас виходить. Ви також можете додати трішки сиру на кабачок, щоб він підплавився, також буде дуже смачно. Тепер давайте скуштуємо. М-м-м. Друзі, просто супер. Впевнений, вам цей рецепт сподобається. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.